З 15 липня контент, який згенерований штучним інтелектом, не буде монетизуватись. Багато АІ каналів монетизуються, тому YouTube монетизує канали, які зроблені зі штучним інтелектом, за це не хвилюйтесь. Але оновлення дійсно відбулись, і ці оновлення більше як уточнення щодо вже існуючих правил на Ютубі. Це правила такі, як YouTube бореться з масово виробленим контентом і неавтентичним контентом, тобто шаблонні відео без творчості, без оригінальності, без додавання авторства. Сюди входять дублікація контенту. Важливо, що ось ці уточнення, вони вже працюють на Ютубі і раніше працювали, тобто особливо оновлень політик не відбувалося. Але є певні моменти, які треба розуміти, якщо ви створюєте контент за допомогою штучного інтелекту. Перше, якщо ваше відео виглядає дуже реалістичним, його варто позначати в студії, що воно створене з АІ. Це важливо. І якщо ви створюєте лише там текст або субтитри, або щось з допомогою там генерації тексту, не варто позначати, що ваше відео створене з АІ. Якщо відео виглядає дуже реалістичним, варто позначати. І якщо відео просто створені тексти або субтитри, цього робити не варто. Ось такі важливі правила, які треба враховувати перед тим, як створювати контент саме зі штучним інтелектом.